Манхэттен Брідж.
Я покажу через 3, 2, 1. Мені здається, що у нас камери не протерті взагалі. До речі, кібертрак.
Нам треба, щоб нас фоткали. О, до речі, так, кібертрак.
Привіт, це мій.
Всім привіт.
Нас не видно, скоріше все. Нормально.
Ти 0,5 знімає? А там і видно. І 18.
Ми прийшли на прекрасний sunset. Ми просто офігіваємо і не маємо ніяких слів, щоб описати наші емоції. Може, ти маєш щось що сказати, як хочеш.
Я не знаю, що. Це просто щось неймовірне. Це, ну.
Наш дім десь аж.
Але ми захаваємо зараз канапку.
Ми йдемо їсти канапку. У нас відбувається включення вже.